Друзі, всім вітання! Сьогодні ми в штаті Огайо завітали до одного з дилерів техніки John Deere. А, нас цікавить оприскувач R сорок тридцять для клієнта з України. Приїхали оглянути оприскувач дві тисячі чотирнадцятого року, напрацювання тисяча триста мотогодин. А, оприскувач я вже оглянув, ознайомився з технічним станом. З вами коротенько поділюсь враженнями. По фото оприскувач а, на оголошенні виглядав дуже гарно. А ми приїхали і побачили деякі дефекти. Тож, по штанзі, штанга, в принципі, рівненька, без тріщин, без зварочних швів. Але а, штанга R-серії дві тисячі чотирнадцятого року так ніколи виглядати не буде. Вона е, покрашена, є підкраси, камера, мабуть, не передасть цього, але е, підкраси є. Але, в принципі, найголовніше, що вона рівна і без, без, е, без зварки, без тріщин. Форсуночки зняті, форсуночки відсутні. Е, є бумтрек, п'ять сенсорів, один, два. Має бути центральний. Ось у нас центральний і два на тій стороні. Особливо в R-серії оця, е, ця трубка ржавіє дуже сильно, ну тут вона покрашена. В цьому районі це, е, в цій, вірніше, в цій зоні краска оригінальна. Виглядає непогано. Є гідравлічне розширення коліні. Тут можемо бачити змогу циліндрики. Так, підемо далі по штанзі на цій стороні. Ось тут буде видно підкраси. От в цій зоні був удар на штанзі. Дещо зацепили. Бумтрек четвертий і бумтрек п'ятий. Це система а, автоматичного е, вирівнювання штанги в русі. Вона дуже дорого коштує. Тому всі сенсора перераховуємо. Так, по резині пройдемося. На ньому встановлена нова резина. Резина Michelin.
Протектор гарний. Michelin — це, в принципі, одна з найкращих а, резин. Розмір триста вісімдесят на дев'яносто ар сорок шість. Гарна резина. Спереді і ззаді резина вся однакова. Едуктора немає, змішувача маточного розчину відсутній. Бочка на вісімсот американських галонів з нержавіючої сталі. Обов'язково оглянемо бортові, і захист бортових на кожному колесі є. Оглядаємо на предмет потьоків. Ось, в принципі, на цьому трішки слинить. На стику то грязь, тут сухенько. А ось де на бортові є потьоки. Камера. Да. То не добре, то такого не має бути. На цій стороні сухо. По днищу пройдемося. Днище доволі свіженьке. Оригінальна краска. Не фарбувалась. Все виглядає сухо. Є опція передньої заправки. Заглянемо в кабіну. Шкіряні сидіння. Ще й для чотирнадцятого року не затерті. Непогано виглядають. Навіть такий коврик є.
Доволі чистенько, як для дві тисячі чотирнадцятого року і для оприскувача зі штатів. Так, по дисплею є дефект. Дисплей двадцять шість тридцять. Потрібно буде його міняти. Почав він на ці бульбашки, це під заміну. Глянемо мотогодини. тисяча триста чотирнадцять мотогодин. Глянемо активації на дисплеї. Є AutoTrack і є Section Control і Basic. Так. Пульт це ще старого зразка. Здається, в сімнадцятому році вони зробили новіший зразок пульта. Панель приборів доволі непогано виглядає, не, не затерта. Ці кнопочки теж не затерті. Заведемо. Оберти двигуна не плавають. Двигун працює нормально, не свистить. На цьому все.